Сьогодні у нас історія, яка, знаєте, змушує задуматись. Це про те, що буває, коли велика мрія зустрічається з, ну, з дуже суворою реальністю. Це абсолютно реальна особиста історія одного українського хлопця, який поїхав до Англії за новим життям. І про те, на що йому довелося піти, аби, аби просто вижити. Просто вслухайтеся в ці слова. «Їду в Англію! Ура! Так довго чекав цього моменту!» Ну тут же просто відчувається цей чистий, непідробний ентузіазм, правда? Це наш герой Юрій, і для нього це була не просто поїздка, це була мрія з великої літери, яка от-от мала здійснитися.
Добре, давайте розберемося, з чого ж усе почалося, якою була ця мрія про Англію і як він взагалі туди потрапив.
А квитком до мрії стала звичайна студентська програма. Називалася вона «Хопсе». Юрій, значить, проходить конкурс в універі, отримує офіційне запрошення і вуаля, чотири місяці роботи на фермі в Британії. Все абсолютно легально. Це був той самий такий бажаний шанс.
І от він уже в двоповерховому автобусі, який везе його на захід. Сама поїздка – це, знаєте, цілий фільм. Спочатку прощання з батьками в Україні, потім якісь студентські приколи в Німеччині, коли пляшки з автобуса летіли, а потім бац – Франція, і він вперше в житті бачить безмежне море з порума. І вся ця шалена подорож, цей калейдоскоп емоцій закінчується в порту Дувра. Один короткий діалог. Офіцер щось питає, він відповідає «Yes». Все, він в Англії.
Ну, от, здавалося б, найважче позаду. Прибуття. Це мав бути той самий момент тріумфу. Але саме тут історія робить такий, знаєте, неочікуваний і дуже різкий поворот.
І ось він – Лондон, станція Вікторія. Уявляєте, величезне, галасливе місто, серце мрії. Здається, ну все, ти на місці. Але саме тут, у цьому епіцентрі подій, щось одразу пішло не так.
І от вам перший дзвіночок. Він каже, витягував сумку з багажника, обірвалися ручки, як далі тягнути, не знаю. Ну це ж просто ідеальна метафора, правда? Тільки но ступив на землю обітовану, а в тебе вже буквально все валиться з рук. Дрібниця, здавалося б, але яка символічна.
І тут виявляється, що прибути до Лондона – це, як то кажуть, лише півсправи. Ніхто його не чекає, ніхто не зустрічає. Перед ним справжній квест. Якось доїхати з Лондона до міста Герефорд, звідти знайти ще менше містечко Ледбері, а вже з Ледбері якось розшукати ту саму ферму. У цей момент, я думаю, прийшло те холодне усвідомлення: агов, я тут, здається, нікому не потрібен.
Ну і ось вона, кінцева точка маршруту. Думаєте, милий англійський котедж? Як би не так, караванний парк. Тобто звичайні вагончики. І це його дім на найближчі чотири місяці. Уявляєте цей контраст між картинкою в голові і тим, що він побачив? Але, мабуть, найкраще весь культурний шок ілюструє одна маленька деталь – табличка в туалеті. Увага! Цитую. «З ногами на унітаза не залазити». Просто геніально. Ось такий він, новий дивний світ, до правил якого треба було якось звикати.
Чотири місяці на фермі пролетіли. Контракт закінчився, і ось тут Юрій приймає рішення, яке змінює геть усе. Він не повертається додому. Він залишається. Свідомо робить крок у повну невідомість, у тіньовий нелегальний світ Лондона.
Питання – як вижити без документів? Відповідь – знайти спосіб їх імітувати. І таким ключем до виживання став так званий I N D. Це, по суті, просто фіктивний папірець, листок А чотири, який нібито виданий міністерством і який каже, що ти шукач притулку і можеш працювати. Це був, знаєте, такий собі паспорт у підземний світ Лондона.
І тут дивіться, яка іронія. Його легальний дозвіл, він прив'язував його до однієї єдиної ферми. А цей фальшивий папірець, який він купив на вулиці за тридцять п'ять фунтів, давав, ну, принаймні, ілюзію свободи, можливість шукати будь-яку роботу, аби тільки протриматися на плаву.
Але це життя було, ну, дуже непростим. Були моменти повного відчаю. Просто спробуйте уявити. В один день у тебе в кишені залишається рівно сімнадцять пенсів. А хліб, найдешевший, коштує дев'ятнадцять. Тобі не вистачає двох пенсів. Два пенси. Це буквально ціна того, будеш ти сьогодні їсти чи ні.
І от коли він у такому стані виходить на вулицю, він бачить на асфальті п'ять пенсів. Здавалося б, що таке п'ять пенсів? Але в той момент це було просто якесь диво. Це була не просто монетка, це був шанс купити той хліб. Це був сигнал «тримайся, борись далі».
І він боровся. Це виживання було схоже на якусь гру на виліт. Йому доводилося ховатися в шафі від власника квартири, гарувати на фабриці по чотирнадцять годин без перерв, замітати вулиці, навіть, навіть заглядати в покинуті машини, а раптом там хтось забув якісь дрібні гроші.
Знаєте, коли довго живеш на межі, з'являється не тільки страх, а й така небезпечна самовпевненість. Починає здаватися, що ти можеш обійти систему. І от один такий самовпевнений крок виявився фатальним.
Що сталося? Він вирішив допомогти. Двом хлопцям зі Львова, які щойно приїхали, потрібні були такі ж фальшиві документи. Він організував для них передачу. Домовились зустрітися біля станції метро. Він і гадки не мав, що це пастка.
І от він стоїть, чекає, і тут, як він сам розповідає, з парку навпроти виїжджає поліцейський бус з мигальками. Кінець. Звичайна зустріч за секунду перетворилася на сцену арешту. Його світ знову перевернувся з ніг на голову.
Все, гру закінчено, документи знайшли, його заарештували. Здавалося, ну це вже точно кінець історії. Тільки один шлях – депортація. Але навіть коли ти вже сидиш у поліцейській дільниці і здається, що всі ходи закінчились, іноді знаходиться ще один. Останній і, мабуть, найризикованіший.
Що він зробив? За порадою друга він робить єдине, що може його врятувати від миттєвої депортації. Він просить політичного притулку. Так, він вигадує історію про переслідування в Україні. Йому, звісно ж, відмовляють. Але система працює так, що автоматично подається апеляція. І цей, здавалося б, абсурдний хід міняє все. Його випускають. І тепер він не просто нелегал, а офіційний шукач притулку. Новий статус, нова гра.
Історія Юрія, звісно, унікальна, але водночас вона одна з мільйонів. Вона змушує поставити собі питання, на що взагалі готова піти людина заради мрії? І скільки ще таких історій про відчай, про боротьбу, про неймовірну винахідливість ми ніколи, ніколи не почуємо.